Хочеш ароматну зелень та рясний урожай? Дізнавайся секрети догляду за рослинами, лайфхаки для садівників і корисні поради, які зроблять твій сад квітучим, а город врожайним. Приєднуйся до нашого телеграм-каналу. Урожай року починається тут. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одне з найграндіозніших і найзагадковіших питань у науці. Чи всесвіт безкінечний? Здавалося би, відповідь на це питання має бути простою, так чи ні? Але, як часто буває з космосом, усе набагато складніше. Приготуйтеся, ми вирушаємо в подорож за межі уявного. Коли ми дивимося на зоряне небо, виникає враження, що космос тягнеться вічно. Але щоб зрозуміти, чи дійсно всесвіт безкінечний, давайте спершу розберемося, що саме ми маємо на увазі під цим поняттям. По-перше, всесвіт – це все, що існує – простір, час, матерія, енергія. Він народився приблизно 13,8 мільярда років тому внаслідок Великого вибуху. Але от питання, якщо у нього був початок, то чи може бути кінець? Сучасна наука не має однозначної відповіді. Існує кілька теорій, і всі вони базуються на спостереженнях, математиці та уявленнях про природу простору. Давайте розглянемо найпоширеніші з них. Теорія перша. Всесвіт може бути безкінечним. Ця ідея припускає, що Всесвіт не має меж і продовжується в усіх напрямках нескінченно. Ми просто не можемо побачити його повністю, тому що світло з віддалених ділянок не встигло досягти нас за весь час його існування. Якщо ця теорія правильна, то Всесвіт не лише не має меж, але й містить нескінченну кількість галактик, зірок і, можливо, навіть планет. Але як можна уявити щось безкінечне? Наш розум звик мислити категоріями початок і кінець, тому ідея нескінченності здається майже неможливою. Теорія друга. Всесвіт може бути скінченним, але не мати країв. Це звучить дивно, але уявіть собі поверхню кулі. Якщо ви почнете йти по цій поверхні, то ніколи не знайдете краю, але при цьому площа кулі обмежена. Так само може бути і з Всесвітом. Він бути скінченним за обсягом, але не мати чітких меж. Наука називає це замкнутим Всесвітом. Якщо Всесвіт замкнутий, то одного дня, рухаючись у космосі достатньо довго, ви могли б повернутися до тієї ж точки, з якої почали. Але тут виникає нове питання: що знаходиться за межами цього замкнутого простору? Роль темної енергії та темної матерії. Щоб зрозуміти природу Всесвіту, потрібно враховувати вплив темної матерії та темної енергії. Це загадкові компоненти, які складають більшу частину Всесвіту. Але ми майже нічого про них не знаємо. Темна енергія, наприклад, відповідає за прискорене розширення Всесвіту. Якщо це розширення триватиме вічно, то Всесвіт може стати нескінченно великим. Чи можемо ми виміряти Всесвіт? На сьогоднішній день найвіддаленіший об'єкт, який ми можемо побачити, знаходиться на відстані 46 мільярдів світлових років. Це так звана спостережувана частина Всесвіту. Але за її межами, можливо, існує ще більше простору, який ми поки що не можемо вивчити через обмеження наших технологій. І ось тут ми стикаємося з найважливішим питанням. Якщо Всесвіт безкінечний, То що це означає для нас? Чи є межа того, що ми можемо зрозуміти, чи наші знання завжди будуть обмеженими? Можливо, всесвіт, і це не лише фізичний простір, але й щось більше. Можливо, нескінченність Всесвіту нагадує нам про нашу власну здатність до відкриттів, мрій і прагнень. Зрештою, питання про те, чи Всесвіт безкінечний, залишається відкритим. Але одне можна сказати точно: досліджуючи космос, ми завжди будемо ставити нові запитання і шукати нові відповіді. А як ви уявляєте Всесвіт? Безкінечним чи таким, що має межі? Поділіться своїми думками в коментарях, ставте лайк, якщо вам цікаві такі космічні теми, і не забудьте підписатися на канал. Дякую, що подорожували зі мною крізь зірки. До нових зустрічей!